Вітаємо всіх. Сьогодні четвер, сьоме грудня, шістсот п'ятдесят другий день повномасштабної російсько-української війни. Ми сподіваємося, що всі ви вірите в перемогу, як і раніше. Ми для цього працюємо, ми вас підбадьорюємо і доводимо своєю працею цілодобовою, сім днів на тиждень, що віра – це велика річ, яка повинна бути нашою головною чеснотою зараз. Окрім того, що ми маємо допомагати нашим Збройним силам, допомагати всім, хто потребує нашої підтримки, вимушеним переселенцям, надавати достовірну, актуальну, важливу інформацію з ефіру Українського радіо, ми всі повинні бути зарядженою вірою. Віра, віра і ще раз віра. Віра в Збройні сили, віра в те, що ми досягнемо великої української мети, великої української перемоги. Ну і сьогодні зранку ми починаємо огляд одразу ж нашого з вами життя із великої і важливої складової. Зброя. Зброя для Зе Се У, зброя для наших воїнів, тому що ми розуміємо, що зброя – це вирішальний момент у, у цій ситуації, у нашій війні, і скільки зброї б не було, її завжди потрібно більше, більше і більше. Тож з нами зараз на зв'язку пан Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю в ефірі Українського радіо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, я почала про зброю. Я думаю, що, можливо, ви теж підтвердите, що це дуже важливо на сьогодні. Всі це обговорюють, і ми чекаємо і фінансової, і збройної підтримки від наших партнерів, але й самі вже останнім часом проявляємо достатньо ефективні ініціативи, які навіть озвучуються в ефірі про те, що ми самі потихеньку виробляємо уже зброю. Можливо, навіть не потихеньку, що скажете?
А, я можу сказати, що зараз скажу про зброю, але я хочу погодитися з вами, що в основі свого всього стоїть віра, зрештою, і воля до боротьби і до перемоги. Тому це основа всього, а вже зброя – це похідна, без якої, звичайно, тому що самої віри недостатньо, на жаль, а потрібно це реалізовувати певними інструментами. Так от, зброя – це той інструмент, без якого не досягти цілей у війні.
Угу.
Її потрібно, звичайно, багато, її потрібно бажано сучаснішою, технологічнішою. Зараз я можу сказати, що, скажімо так, через досвід спілкування з представниками виробників різних чи експертних кіл в Європі, зокрема, можна сказати, що всі розуміють, що наш вихід – це саме технологічна перевага. Тобто ми не говоримо про кількісний паритет, тому що ми не можемо виходити в цій війні, там, наприклад, за мобілізаційним потенціалом, як у нашого ворога, але технологічний паритет.
Угу.
І ось зараз над цим багато хто працює, в тому числі працює Україна для того, щоб ця технологічна перевага забезпечилась. Я лише один приклад наведу, що я маю на увазі на такому звичайному, зрозумілому для всіх прикладі. Уявіть собі, іде контрбатарейна боротьба. Це, наприклад, ну, візьмемо правий, лівий берег Херсонщини. На лівому березі стоїть артилерія ворога, російська окупаційна, на правому наша. Так от, для того, щоб мати перевагу, наші сили, наша артилерія західного зразка має в дальності перевагу на два, три, чотири кілометри, іноді п'ять. І це дає можливість фактично вражати ворога меншою кількістю снарядів, але діставати через те, що ми можемо бути невразливі для засягу дії снарядів ворога, його артилерії, натомість можемо вражати його ефективно. І таких прикладів чимало. Тому зараз іде концентрація на те, щоб перше, наростити виробництво, тому що коли ми говоримо про оборонну промисловість Європи, ну відверто вона була попередні роки, м'яко кажучи, в не в найкращому стані, і зараз це все відновлюється і запускається. І друге, забезпечити технологічну перевагу за рахунок певних інноваційних рішень, рішень технічних і, скажімо, рішень, які зараз, ну, працюють там зі штучним інтелектом, тощо, тощо, тощо.
Угу.
Ну і на цьому тлі працюють як і західні компанії зараз, так і Україна, або спільно.
Згадаємо, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив про те, що ще в жовтні домовилися під час його візиту до Берліна разом з Олафом Шольцем. Вони домовилися, що будуть виготовляти Україна і Німеччина зброю спільно. І от, зокрема, згадується про те, що вже ми виготовляємо разом із збройним концерном Rheinmetall, здається, так німецькою правильно вимовляється, зброю. Наскільки це суттєва допомога нашим Збройним силам, про які кількості чи який об'єм виготовленої зброї можемо говорити, якщо можемо взагалі озвучувати це?
Ну, це частково озвучує сам е, керівник Rheinmetall Паппергер, він дав інтерв'ю, і він про це говорив. Справа в тому, що зараз е, є як мінімум е, два види техніки. Це Б М П «Лінкс», бронемашина піхоти, і б Т Р «Фукс». Так от, ці машини, які постачаються або плануються постачатися безпосередньо Україні, вони зараз виробляються в Німеччині або в Угорщині. І стоїть питання про те, що вже розпочати ремонт і обслуговування цих машин в Україні.
Угу.
Тобто всі роботи, які проводяться, це дуже добре, тому що йде економія часу на логістиці, і це завантажує українські виробничі потужності. А далі йде мова про початок цих виробництв у дві тисячі двадцять четвертому році, вже наступного року, на території України. Точна цифра не розголошується на даний момент. Ну, так буває з виробниками зброї доволі часто, тому що багато чого тримається в таємниці.
Угу.
Але те, що це буде, це вже, в принципі, є дійсність. Rheinmetall буде орендувати існуючі потужності, які в нас є. І керівник цієї компанії заявив, що їм достатньо тих потужностей, тому що вони вважають, що певні, скажімо так, об'єкти, вони побудовані так і захищені так, що їм не треба переживати через їхню безпеку.
Угу. Е, ну, також прем'єр, знову ж я на нього посилаюсь, заявив про плани в майбутньому робити ставку на трансфер технологій, інвестиції в конструкторські розробки, нові виробництва та мілітарі-тек. Скажіть, будь ласка, а от е, ми ж знаємо, що, скажімо, наприкінці свого існування Радянський Союз, це був, економіка його була суцільний військово-промисловий комплекс, в тому числі і Україна належала до цього складного комплексу. Потім ці всі інститути проектні, зокрема виробництва, були під гаслом роззброєння, ну, закриті, програми призупинені. Наскільки це важко тепер робити ставку на трансфер технологій, інвестиції в конструкторські розробки, тобто все це треба з нуля відновлювати, чи насправді ця галузь потроху працювала?
Ну, це питання складне насправді, тому що немає на нього єдиного вірного питання. Знаєте, все треба робити, я скажу так, але зараз спробую розшифрувати, бо з одного боку, те, що ми можемо виробляти в Україні різними способами, там завозячи різні елементи, устаткування, якісь частини, ми це робимо і повинні виробляти.
Угу. Угу.
Те, що ми можемо виробляти з того, що вдалося зберегти попри ракетно-бомбові удари Росії по нашим територіям і нашим об'єктам, це теж дуже добре і це робиться. Ну, наприклад, ви чули, мабуть, про що президент України говорив про шість самохідних артилерійських установок Богдана на місяць.
Так.
Це вже доволі таки непоганий результат. Тобто це перший момент. Другий момент. Те, що ми можемо, скажімо так, виробити з нашими партнерами, знайти технологічний, знайти форму взаємодії, яким чином це будуть чи спільні інвестиції. Ну, от як у нас з Rheinmetall, у нас це спільне підприємство. Оборонна, А Т Українська оборонна промисловість з нашого боку, з їхнього Rheinmetall.
Угу.
Так само там україно-французькі підприємства, україно-американські, україно-канадські. І спільно, наприклад, виробляти що? Наприклад, для цієї ж САУ Богдана потрібно виробити систему, аби вона наносила удари снарядами з джі пі ес-наведенням і прицілюванням, аби точніше і ефективніше вражати цілі. Тут ми працюємо спільно. А, третій момент. А, в ідеалі, звичайно, це отримувати ліцензії на виробництво, аби ці технології за ліцензіями передавались в Україні і по можливості вироблялися максимально тут, або, звичайно, якщо не тут, то в країнах наших партнерів. Ну, ось це приблизно така схема, яка, зрештою, має дати той кумулятивний ефект. Якщо це все з'єднати, ці частини пазла в одного, ми отримаємо доволі таки серйозний оборонний потенціал. Єдине, що треба бути свідомим того, що це може бути не дуже швидко, не так швидко, як би нам цього хотілося.
Угу.
Ну, от про швидко, і як би нам цього хотілося. Ми ж розуміємо, що між стадією виробництва і кінцевим результатом, тобто надходження вже готової техніки на е, лінію зіткнення, на нуль, як кажуть, так, безпосередньо до Збройних сил, має бути розроблена чітка схема логістики. Логістика – це на сьогодні теж один із основоположних моментів для досягнення перемоги, для досягнення мети нашими Збройними силами. Наскільки тут ця ланка може бути у нас сильною, чи вже насправді сильною є, або потребує якихось корекцій?
Насправді, дійсно, я погоджуюся, логістика відіграє надзвичайно велику роль, і логістика – це виробництво так само. Тобто це виробництво, потім постачання і далі застосування на полі бою і знищення ворога. Ось так це працює. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, сказав про те, що з дві тисячі двадцять четвертого року, і зараз ми входимо в той період, коли логістика буде відігравати надзвичайно важливу роль. Ще більшу роль, ніж відігравала. Хто швидше виробить, то швидше доставить. На сьогоднішній день я можу підтвердити ті слова, висловлені одним американським високопоставленим генералом-посадовцем, який він сказав це ще в травні дві тисячі двадцять другого року, коли сказав про те, що нехай Росія і не думає зірвати логістику в Україну, тому що шляхів буде багато і посилок буде багато. І на сьогодні ми бачимо, що, в принципі, логістика у нас працює.
Угу.
І працює, ну, скажімо, ну, звичайно, зі своїми іноді там питаннями, тому що не буває так, що взагалі без проблем. Але з точки зору забезпечення, постачання доволі таки швидко. Все, що надходить, воно якомога швидко, відповідно до це вже до задуму командування, на які напрямки, в яких обсягах, це вже вони вирішують. Але, в принципі, це все стараються розподіляти доволі швидко. Зараз все ж таки питання більше, мабуть, з точки зору нарощування виробництва і пришвидшення нарощування цього виробництва.
Ми згадали на початку про спільне українсько-німецьке виробництво чи німецько-українське, я не знаю, як правильно, в якій послідовності називати. Які тут можуть бути пріоритети справді, для кого? Тобто, наскільки ця зброя може вважатися українською і наскільки зацікавленість партнерів наших іноземних в тому, щоб виробляти таку зброю, для них може бути великою, тобто для них може це бути вигідна справа. Як тут все збалансовується?
А балансується таким чином, що, дивіться, для них на сьогоднішній день в будь-якому разі найбільшим фактично, ну, скажімо, давайте так, якщо ми говоримо про ці компанії, ну, клієнтом, можна сказати, є Україна, український уряд.
Так.
Тому що кінцевим споживачем цієї продукції ці будуть Збройні Сили України або інші підрозділи там Сил оборони України. І, в принципі, замовлення, які йдуть, і гроші, які виділяються, вони виділяються під ці потреби. І, зрештою, скажімо так, стоїть питання того, що, звичайно, є окремі компанії, які ну, побоюються за те, за свою інтелектуальну власність, так, і вони доволі обережно до цього підходять з певними запобіжниками і, скажімо, пересторогами. Але є компанії, які навпаки відкриті і готові створювати спільні підприємства або взаємодіяти, або відкривати підприємства в Україні, свої представництва і філіали, і брати в штат, зокрема, українських громадян, які будуть працювати і виробляти щось там, це ж і програмне забезпечення, і багато чого іншого.
Угу.
І абсолютно спокійно до цього ставляться, тому що це, зрештою, для них замовлення, це, зрештою, і оживляє і їхню оборонну індустрію і промисловість. А нам треба розуміти, що в таких умовах нам такий тил, він потрібен. І все перетягнути сюди, в Україну, ми теж не зможемо. Тобто, відверто треба сказати, що щоб ми зараз виробляли все, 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 все і все встигали в рівній мірі, в війні такої інтенсивності на перших порах це буде складно. Наші партнери це теж розуміють, і тому вони, ну, в переважній більшості спокійно до цього ставляться.
Коли реально може вже вийти із конвеєра, якщо так можна сказати, або прийти до України, до наших Збройних сил, перша партія техніки спільного виробництва, ну, з тими ж німцями, скажімо.
Я думаю, що якщо в дві тисячі двадцять четвертому році це виробництво дійсно запуститься, як зараз говорять, то до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ми і отримаємо перші партії, скоріш за все.
Угу.
Важко сказати з точки зору, яка це буде кількість, тому що поки що не розголошується. Але я вам скажу, з того, що мені відомо, деяку інсайдерську інформацію, плани доволі таки амбітні. І вони виходять за межі там п'яти машин на місяць. Тобто цифри, вони озвучуються там більші. Тому я думаю, що все буде залежати від того, наскільки швидко це виробництво запуститься, а можливо і навіть швидше, ніж до кінця року зможемо отримати.
А чи можемо ми назвати номенклатуру, як зараз кажуть, у тієї зброї, яку цей концерн взагалі виробляє, і яка із цього переліку виробництва німецького, ну, ще до того, як ми почали разом співпрацювати, номенклатура може надходити для Збройних сил України?
Знаєте, мабуть, навіть легше сказати від зворотнього, що цей концерн не виробляє. Тому що не виробляє цей концерн, точно він не залучений до авіації, хоча навіть деякі компоненти там і до військово-морських сил. Все, що стосується сухопутної складової, цей концерн виробляє різні типи бронемашин, як то бронемашини піхоти, бронетранспортери, інші види бронемашин.
Угу.
Ці концерни долучені до виробництва танків, зокрема і танків «Леопард». Ці концерни, і вони мають на, скажімо так, у них є проекти танків «Пантера». Цей концерн задіяний в виробництві артилерії, наприклад, він відомий тим, що так само має досвід і в гарматах, зрештою. І, в принципі, там все, що стосується так само дещо і стрілецької зброї, е, і так далі. Тобто надзвичайно великий спектр, і вони мають намір розширювати ці можливості в разі, якщо буде стабільне фінансування і буде більше замовлень. Це, ну, такий один з найбільших концернів Німеччини, який має таку свою історію, уже, уже таку тривалу доволі, і становить серйозний, скажімо, оплот не просто оборонної індустрії, а взагалі промисловості Німеччини. Тобто вони доволі таки серйозний вклад це робили. Просто що попередні роки зі спадом замовлень, звичайно, вони займалися, але вони все одно працювали, вони займалися передовими розробками, вони експериментували, у них є надзвичайно цікаві дослідні проекти, але, звичайно, те, що вони виробляли раніше, те, що в них вже поставлено на конвеєр, зараз просто за умови фінансування, постачання сировини, це відновлюється.
Обговорити хоча б побіжно американську допомогу. Суспільне повідомляє, що шостого грудня Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової допомоги для України на суму сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. Це боєприпаси для протиповітряної оборони та артилерійські снаряди. Ну і далі йде перелік. Ви, очевидно, теж це знаєте, без сумніву можете прокоментувати, наскільки це вагома частка допомоги на сьогоднішній момент для наших Збройних сил.
Це дещо, скажімо так, задовольняє наші оперативні потреби, які є на фронті, а вони є, знову ж таки, це все всім вже відомо, це артилерія, це е, підтримка снарядами. Ми так само потребуємо, зрештою, далекобійних ракет, яких чекаємо, так МС на триста кілометрів, тому що нам треба вражати ворожі тили і бити по ворогу.
Угу.
І, звичайно, що з точки зору можливостей фінансування, які є ще на цей рік у США, звичайно, вони продовжують ці оперативні потреби нам забезпечувати. Для того, щоб ми мали можливість давати відсіч ворогу, відбивати ці атаки і десь навіть просуватися вперед. Тобто це переважно те, що зараз потрібно безпосередньо на фронті.
І з телеграм-каналу Андрія Єрмака, керівника Офісу президента, про е, дводенну спільну американсько-українську конференцію з питань оборони, яка триває у Вашингтоні. Головна мета – посилення кооперації оборонних галузей для суттєвого збільшення виробництва зброї в Україні, США, а також в інших країнах-членах НАТО. Ну, якщо ми і про Європу з вами говорили, то е, чи є це також прямим посиланням на те, що може бути спільне виробництво із Сполученими Штатами?
Зокрема, так. Звичайно, зараз іде робота, я вам можу сказати, з трьома країнами досить активно. Це три країни, ми згадали Німеччину, в Європі це ще Франція і це Сполучені Штати. Тому що Сполучені Штати мають надзвичайно розвинену галузь оборонної промисловості.
Угу.
Вони зараз її запускають, нарощують виробництво, збільшують фінансування. І, звичайно, мова йде про те, щоб це ще та домовленість, яка була досягнута ще коли президент України Володимир Зеленський відвідував США і мав там зустрічі, і зараз от вона реалізується. Мета – це об'єднання зусиль з метою спільного виробництва зброї. Ну, наприклад, таких прикладів дуже багато, насправді, як це працює, як це поєднується. Ну, от зараз мені зразу прийшла на пам'ять система NASAMS для протиповітряної оборони. Цей зенітно-ракетний комплекс, він спільного виробництва Норвегії і Сполучених Штатів. Норвегія виробляє пускові установки і інше обладнання, а США виробляють ракети. Ось як це працює.
Угу.
Таких прикладів є багато. І, звичайно, що дуже добре було б, щоб цей ланцюжок взаємодії і кооперації і ввійшла в Україну. Defense Industry, взагалі, ця оборонна індустрія, промисловість – це надзвичайно зараз перспективна галузь, тому що там застосовується дуже багато інноваційних технологічних рішень, які можна застосовувати і в цивільному житті. Тому це не тільки для війни і про війну, це в цілому стимулює економічний розвиток і розвиток наукового потенціалу.
Пане Олександре, ви весь час кажете про те, що оживлення, так, воскресіння військово-промислового комплексу і виробництво зброї, воно зараз буде оживлювати економіку. Я не даремно сказала про те, що Радянський Союз – це був колись суцільний військово-промисловий комплекс, але в поєднанні із економікою соціалізму, так, воно привело до катастрофічних результатів. Чи зараз в сучасному світі оце от військове виробництво, яке має дати імпульс розвитку економікам, а це виробництво на все-таки не на, не на майбутнє, а на знищення, воно виробляється і тут же вистрілюється, чи воно буде справді таким стимулом для розвитку людства, а не його гальмом? Хвилина.
Ви знаєте, я вам скажу, що зараз ті технології, які виробляються, розвиток і штучного інтелекту, і не тільки, застосовуватися буде в нашому повсякденному житті. І ми це будемо використовувати в мобільних телефонах, в різних додатках і багато в чому іншому. Це неодмінно буде стимулювати певний економічний розвиток. Якщо ми не будемо йти як Радянський Союз і не вкладати в сотні тисяч, які, чи в десятки тисяч, вибачте, якоїсь бронетехніки тощо, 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 і займатися тільки цим, а будемо відкриті світу і заохочувати приватну ініціативу, чого не було в Радянському Союзі, то звичайно, що це буде мати позитивний ефект.
Угу. Дякую вам за коментар. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був на зв'язку зі студією Українського радіо. Говорили ми про озброєння, озброєння для Збройних сил України.
Про те, що це озброєння має вироблятися зараз у співпраці з нашими партнерами, і про те, що сучасне виробництво зброї має привести до розігріву економік світу і для того, аби технології служили людству для розвитку, а не для занепаду.